Хочу показати бій, за що мене забанили на сім днів. Просто цікаво. На сім днів, через яких через ці сім днів я не зміг е, потрапити, взяти танк на конструкторському бюро. Просто подивіться на це. Ось починається бій, так? Думаю, куди поїхати, що откидувати, типа. Думаю, зіграю там, де будуть світити Л Т, щось буду, от- ну, буду откидувати туди-сюди. Думав наліво поїхати, потім думаю, поїду все-таки направо. В кустик откидаю, так? Їду, дивлюся, ЛТшечки дві поїхали туди-сюди. А третя тупо стоїть на базі, блядь, не від'їжджає. Коротше, їду, хотів його випихнути, щоб він просто поїхав вперед світити. Нічого такого не роблю, просто випихнув його, все, став. Ну. Став і далі стоїть. Аля світить, блядь, красава. Ловлю лампу, откатую. І ще животне, блядь, возле мене крутиться. Хуєглот, блядь, їбаний, блядь. Танк одного куста возле бази в начале бою. І щоб ви понімали, ця людина накатала вісімдесят тисяч боїв. вісімдесят. Пише мені в чаті: "Лорка, улетишь в бан на сім днів. Реплей записується". Я пишу ноль полезності, да, там, туди-сюди. І бан чата в придачу. Ну, мене просто підгоріло, пишу йому, що воно дно. Що відбувається далі. Я його вже не трогав. Просто став в кущик, щось стріляти туди-сюди. І дивіться, що він робить. Він вертається і стає возле бази ось. Чар поїхав вперед. Г В К там катається, стандарт уже прожали. А лінію ось воно стоїть.
Ну, ноль полезності, ноль. Пише, не твоє діло. По його думці всі ЛТ і всі світять. Ну, тут в чат починає писати чар футюр. Тоже сорок шість процентів. Чи сорок п'ять. Великий ігрок World of Tanks. Пише, що побідний бой слили. І Йолка пише так точно. Із-за лорки все. Пише, що із-за лорки слили. А далі він пише, а далі він пише. Лорка мішав світити. Ну да. Лорка мішав йому світити, стоя на базі в кусту. Ну, бачите, да, якщо хтось читає чат, що він пише. Про Авдіївку пише.
Ну і за такий бій я получив бан на сім днів. сім днів. Ось так. Так що робіть висновки. Не знаю. Напевно, десь я, можливо, і був неправ, але просто коли ти граєш один бій, другий бій, третій бій, четвертий бій, і тобі попадаються постійно такі умніки з такою грою, то просто вже немає сил, просто немає сил. Що далі пише Чарфутюр? Я потім дивився його статистику, там сорок сім відсотків побід, по-моєму. У Лори сорок шість відсотків перемог. Це Чарфутюр пише. А, е, Йолка пише Лора, да? Типа, ну, запитує. Я сорок дев'ять відсотків, а я сорок дев'ять відсотків. І е, Йолка пише: Лорка мішал мені світить. Я вже тут якби таке туди-сюди відписував, не відписував. І він пише: я реплей відправлю. Тобто, за це мене й забанили, за такий бій. Ще його вначалі випихнув.